Двох туристів шукають у Карпатах на Івано-Франківщині. Там уже кілька днів вирує негода, схили засипає снігом, дме шквальний вітер. Далі витягнутої руки нічого не видно. На горі Піп Іван намело метрові кучугури, а стовпчики термометрів опустилися до мінус 20. Попри такі складні погодні умови і численні застереження рятувальників утриматися від походів в гори, знаходяться туристи, які наражають себе на небезпеку. Одного такого довелося шукати на цих вихідних. Чоловік заблукав між горами Піп Іван та Смотрич і сам зателефонував до рятувальників. Його швидко знайшли і надали допомогу. Про умови, в яких доводиться працювати рятувальникам Прикарпаття, поговоримо з Христиною Перцович, керівницею прес-служби головного управління ДСНС в Івано-Франківській області. Вона зараз з нами наживо. Пані Христино, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Пані Христино, розкажіть нам, будь ласка, які зараз умови і наскільки небезпечна ситуація в горах?
Ситуація зараз станом на сьогодні все ж таки залишається складною. В горах зараз в високогір'ї намети, перемети, хуртовини, мороз до мінус 20 градусів, так само обмежена, вірніше, дуже погана видимість. Тобто погодні умови такі, в які категорично заборонено вирушати туристам.
А як працюють рятувальники? Скільки взагалі задіяно людей для рятувальних операцій?
Станом саме на зараз до рятувальників поступило повідомлення від туриста з Вінниці. Це, вірніше, він зателефонував ще вчора пізно вечором до закарпатських колег, повідомив про те, що він разом зі своїм колегою заблукав поблизу озера Несамовите. І на пошуки даного туриста станом на зараз вирушило 25 рятувальників гірських пошуково-рятувальних відділень з нашої області, а також залучено рятувальників з Закарпатської області. Станом на зараз цих туристів ще не знайдено, пошукові роботи тривають, всі рятувальники по максимуму задіяні і надіємося, що вже зараз десь буквально буде якась інформація.
Ну, от бачимо, що не дивлячись на такі складні погодні умови, люди все одно йдуть в гори, люди, на жаль, губляться. Розкажіть нам, будь ласка, детальніше, чим ускладнені от рятувальні операції, наскільки складно знайти людину, яка пішла, і тим паче такі складні погодні умови?
Як ви вже правильно зазначили, люди нехтують застереженнями рятувальників, нехтують штормовими попередженнями, ідуть в гори, незважаючи ні на що. Просто люди не розуміють, що зимові Карпати – це не наскільки вони красиві, наскільки вони і небезпечні. Зимовий похід в гори відрізняється суттєво від виходів у високогір'я влітку. Це потрібно, по-перше, фізична підготовка, по-друге, спорядження, яке буде відповідати погоднім умовам і складності маршруту. Це має бути багатослойний одяг, це має бути взуття відповідно до сезонності. Це має бути, по-перше, це взуття, яке має бути більше за розміром, щоб воно не тиснуло і не перешкоджало кровообігу, тому що дуже часто люди взимку в походах обморожують кінцівки. Це наявність топографічних карт і компасів, так як дуже часто електронні гаджети підводять в горах, так як мінусова температура, сильний вітер, погана видимість не дозволяє скористатися навігацією. Це неправильний вибір маршруту. І найгірше це те, що люди вирушають у зимові Карпати поодинці. Такі походи дуже часто закінчуються трагічно. На щастя, оцей випадок, який ви згадали, поблизу гори Піп Іван загубився турист 87-го року народження, це житель міста Полтави. Він зателефонував до рятувальників, повідомив, що він заблукав, втратив орієнтування і з ним відсутній був зв'язок вже після того. Рятувальники постійно кожної хвилини йому дзвонили, і в момент, коли все ж таки пробився якийсь зв'язок, вони змогли його врятувати, змогли йому надати допомогу. Але так буває не часто, тому що зимові Карпати – це ризик великий сходження снігових лавин, це ризик обмороження, це ризик втрати орієнтування через погані погодні умови. Тому треба тисячу разів зважити перед тим, коли вирушати на маршрут.
А чи багато взагалі от таких людей, які хочуть спробувати свої сили взимку піти в гори? Чи багато їх от щороку?
На жаль, справді, таких людей є дуже багато, які вирушають у гори непідготовленими. Інколи навіть підготовлені туристи, вони можуть в горах заблукати, їм потрібна буде допомога. На жаль, таких туристів є досить багато і, ну, незважаючи ні на що, вони все ж таки в гори йдуть.
А хто частіше губиться? От ті, хто не підготовлені, так би мовити, новачки, чи от ті, хто вже багато разів ходив і переоцінив свої можливості?
Переважно то губляться новачки, губляться і, <laughs> звичайно, і ці новачки дуже сильно переоцінюють і свої можливості, тому що дуже часто вони вважають, що якщо є відповідне екіпірування, все, більше нічого не потрібно. Не знання маршруту, не реєструватися в рятувальників, цього всього нічого не треба, тому що в них крута екіпіровка. На жаль, дуже часто виходить так, що інколи туристи навіть не вміють правильно скористатися цим екіпіруванням, вони купляють дуже багато всяких модних датчиків, там і лавиноприймачі, але коли потрібно в екстремальних умовах цим всім скористатися, вони просто не вміють. Тому я ще раз нагадую, що похід у гори взимку, він суттєво відрізняється від походу влітку. Це має бути відповідне спорядження, це і льодоступи мають бути, це оці лавинні датчики, лавинні приймачі, тобто набагато ширше спорядження і обладнання, ніж те, яке використовують влітку.
А що б ви ще порадили тим людям, які все-таки зібрались іти в гори взимку? Можливо, не йти поодинці, можливо, повідомляти комусь. Ну, от що ще?
Станом на зараз ми просимо утриматись від виходів високогір'я. Зараз спостерігаються складні погодні умови. Це перемети до 2 метрів, температура мінус 20 градусів, тому просимо цих декілька днів не виходити на маршрути. Коли погода стабілізується, коли можна вже буде виходити на маршрути, тоді обов'язково перше, це повинні ви реєструвати свій похід у рятувальників. Це можна зробити навіть, у нас є зараз розроблений мобільний додаток «Порятунок у горах», який навіть за відсутністю інтернету він надсилає сигнал СОС з координатами, і рятувальники зможуть уже надати по максимуму швидко допомогу. Також ні в якому разі не вирушати наодинці, обов'язково уточнити прогноз погоди і непідготовленим, невпевненим у собі туристам, новачкам не виходити взимку в високогір'я.
Дякую вам, пані Христино, за цю розмову. Гарного вам дня. Це була Христина Перцович, керівниця Держслужби з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області.
Дякую.